Привіт, друже! Впевнений, що ти давно шукав моди для World of Tanks, українські моди, з українською солов'їною. Тоді я радий тобі презентувати мій модпак, котрий кілька днів тому опублікували на WGmods. Гарного тобі початку тижня, готуй печенюхи та чайок, а я далі розкажу тобі, як працювати з деякими модами, як їх налаштовувати та що робити, якщо щось не так працює. Мене звати Соул, ласкаво прошу на мій канал. Перше, хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене як фінансово, так і морально. Без вас нічого цього не було б. Мій модпак, над котрим я працював останній місяць з гаком, нарешті виставили на WGmods. І це і ваша заслуга теж. Мій модпак – перший з українських модпаків та й взагалі модів українською на сайті WGmods. І тепер ви повністю безпечно можете його качати за посиланням, котре буде в описі до цього відео. Трохи далі я розкажу вам детальніше про моди і їх налаштування та нюанси роботи, а перед тим як переходити до іншої частини відео, натисніть, будь ласка, вподобайку до відео і поширте таким чином мій модпак якомога більшій кількості українців. Адже я старався саме для вас, щоб поліпшувати вам комфорт гри в танки. Досить годувати росіянських блогерів, тепер в нас є свій модпак і давайте його розвивати далі. І якщо будете качати модпак з WGmods, то, будь ласка, вліпіть там вподобайку. Вона теж дуже сильно впливає на розташування модпака у списку. Давайте накачаємо його пару мільйонів раз, щоб знаходитись біля росіян і підпалювати їх пі***. А тепер го дивитись, що там є цікавого. Розпочну я по списку з інсталятора. Дуже поширене питання, як налаштовувати приціл. Для того, щоб налаштувати приціл, потрібно перейти в налаштування і далі відкрити вкладку «Приціл». Показувати налаштування я буду вам на прикладі приціла Taipan два. Більша частина модів на приціл підтримують можливість зміни деяких елементів прицілу. Це може бути як маркер, так і коло зведення. Ви можете самостійно погратись з налаштуванням прицілу і обрати для вас найліпший варіант. Далі хочу пройтись по налаштуванням деяких модів. По-перше, мод Вінтик або швидкий ремонт. Можна налаштовувати через налаштування модів. Натискайте на цю клавішу, і у вас з'являється віконце, в котрому можете обрати необхідний вам мод або комплект модів. Далі по порядку. Вінтик натиснули. Ну і тут собі самі обирайте, які клавіші ви хочете поставити на ту чи іншу задачу. Сам я цим модом не користуюсь, але вирішив показати вам, можливо, комусь і допоможе. Далі розглянемо моди на позначки. Позначки від Чаппі. Тут він має досить великий вибір як пресетів з різними європейськими блогерами-стрімерами. Також тут ви можете налаштувати мод чисто під себе. Варіантів кольорів багато, тож можете самі погратись. Далі так само три позначки від Old School. Все майже те саме, трохи по-іншому виглядає віконце, але налаштування майже те самі. Тільки зовнішні моди виглядають по-іншому, але це вже діло кожного, і тут треба самому підбирати та дивитись у боях, що вам підходить більше. Тепер комбінований, як і три позначки, як у Лювши, Їх робив українець, модоробець з Одеси Поліроїд. Комбінований можна налаштовувати на два варіанти – розгорнутий чи мінімалістичний. Варіант як у лівши є один. Поїхали далі. Іконки засвіту в ушах команд ви можете обрати, чи це буде око, чи це буде кільце. Тут, в принципі, все. Комплексний мод Battle Observer від українця Армагоман, котрий вклав в цей мод дуже багато сил. І тут треба роздивитись трішки детальніше. В собі мод має велику кількість модів, приблизно тридцять штук. Я покажу вам ті, котрі я обрав для себе, але раджу вам самим зайти та почитати, що тут є, бо цікавого тут дійсно багато. Для того, щоб увімкнути мод, треба натиснути оцю кнопочку. Ну і так само можна мод вимкнути. Для себе я обрав ось такий мод ХП команд у стилі Вегаліга і додав сюди показник калібр. Він показує, скільки треба настріляти, щоб отримати медаль калібр. І якщо ви виконуєте О Б З, то це must have просто. Також у цьому моді є ті лампи, котрі є в мене в інсталяторі. Це тому, що я використовую мод Армагомана як основу для своїх ламп. Але на додачу тут є купа різних ламп. Для того, щоб подивитися, як вони виглядають, ви можете просто навести курсор на назву цієї лампи і побачити прев'ю. Як бачите, модів тут дійсно дуже багато, тому якщо цікаво, поклацайте та подивіться. Далі хочу показати вам цікавий мод, котрий я впевнений, ви раніше не бачили. Він додає на вибір або тільки показник ХП в вухах команд, ну це ми бачили. А тепер можна додати показник нанесеного дамагу команд. Тобто, ви можете побачити, скільки наніс той чи інший гравець, ну якщо він світився, звісно. Інформація не супер важлива, але інколи поряд з тобою може грати союзник, і ти сподіваєшся, що він там вже щось настріляв, він тобі якось допоможе, а з модом ти такий бачиш, що він нуль шкоди дав. Ну і ти собі розумієш, що треба міняти союзника, ну або міняти тактику бою в бою. Ну і наостанок хочу сказати, що якщо у вас щось зламалось або не працює, ви завжди зможете написати на мій сервер Discord, посилання я залишу під цим відео. Можна, звісно, написати повідомлення в коментарях, але в Discord можна залишити скріншот, ну, фото помилки, і я там дуже швидко вам зможу допомогти. Модпак ще молодий і попереду довгий шлях становлення. А найголовніше це те, що ми разом з вами його розвиваємо, бо кожен ваш відгук у некоректній роботі поліпшує якість модпаку. Тому дякую вам велике за те, що пишете про баги або некоректну роботу. А на сьогодні в мене все. Ще раз дякую вам за перегляд і підтримку розвитку україномовного контенту. До побачення.